Маємо цікаву історію про пляж на Павло-Кічкасі у Запоріжжі. Його можна впевнено назвати пам'ятником запорізької корупції, а ще політичного популізму. Павлокічкаський пляж був одним із великих будівництв часів Буряка. Його почали робити в 2019 році, і процес розтягнувся на 3 роки. Що не так? Влада зробила пляж на місці, де санстанція заборонила купатися. Чому? Бо дуже хотілося отримати голоси виборців. Через повільну течію вода тут не встигає очищатися і є непридатною для купання. Друге, що бентежить – розбіжність між ескізом і його реалізацією. Влада обіцяла інклюзивність, ногомийки, фонтанчики з питною водою. Мало бути багато навісів для затінку, два спортмайданчики, стаціонарний туалет. У реальності на пляжі зробили два навіси і один майданчик. А ще поставили мобільні біотуалети, витративши на це за 3 роки 19 мільйонів гривень.